Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розказати, навіть не розказати, а показати коротеньке відео, як я готовлю кукурузку, щоб не купляти там бондюель на рибалку. Я вчора залив оцю кукурузку, ось вам показую. Залив кукурузку водою і залишив на сутки. Сьогодні ось розпалив вогонь, думаю, щось приготовлю на вогні і зроблю якраз цю саму кукурудзку. Залив я її водою. Зараз вона покипить і кипітиме до тих пір, поки вона не стане трошки м'якою. Потім далі я вам все буду показувати. Також я в кукурудзку додав трошки пшениці. Все одно на підкорм якраз закидати буде. Значить, дивіться, кукурузка закипіла. Оце вона буде отак кипіти десь години півтори-дві. Ми її будемо помішувати, щоб вона не пригоріла нічого. До трошки м'якої консистенції. Так, закипіла наша кукурузка. Все, вона кипить. Хай вона кипить уже десь минут 40 у мене. Хай кипить, я її помішав. Все. Так. Кукурузка вже у нас майже 1,5 години прокипіла. Так, зараз скуштую. Угу. Так, вона вже м'яка. Все, хай трошки ще покипить. Хвилин 10 і знімаю її з вогню. Знімаю з вогню. І покажу далі, що я буду робити. Так, продовжуємо наше відео по поводу приготовлення кукурузки на рибалку на сазана. Ой, на білого амура. Значить, дивіться, кукурузка вже наша вичахла. Все. Зараз вам покажу. Я додав ще раз, напоминаю, додав трошки пшениці сюди. Зараз я засипаю в 10-літровий бутель, засипаю нашу цю всю смесь.
З різними там прикормами, варенням, там, з медом. Все, насипав я це, уберемо. Хватить. Щоб не... Так, тепер я беру воду. Так, всипаю сюди десь половину сахара. Отак. Розмішую. Так. Купив самі дешеві дрожжі. Так, і оце все заливаю. 3 дня пройшло, зараз зливаю все. Кукурузка ось підснімаю сюди. Дивіться, кукурузка бомба. Дивіться на рибалочку яка. Аж тає. Вместе з пшеницькою. І не треба нічого купляти, ні на ринку, дивіться, все. На прикорм і на закидиш. Вообще замечательно. Угу. Супер. Все. 3 дня. Зараз все зливаю.
Вакуумірую в пакети. І отака штука на рибалку. Всім советую, всім раджу. Все. Всього вам гарного кльова на коропа, на амура і на крупного карася. Так, дивіться, завакумував. В вакууматорі оце таке вийшло. Все, на декілька рибалок буде в мене приправа. Як кажу, дешево і сердито. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Все, все саме найкраще.